Справді, цьогоріч чоловікам варто звернути увагу на краватки із відбитком або малюнком у вигляді змії.
Щільна приталена.
А для жінок актуальним стане приталене вбрання із змієподібним символічним орнаментом і високі підбори. Цього року дизайнери відверто повернулися до моди минулих часів.
Якщо брати до уваги брюки, то це брюки з високою посадкою, укорочені, з, з укороченою довжиною, довжина до кісточки, завужені. Вести мову про літо – це спідниця до підлоги, довга-довга, летюча.
Дизайнери кажуть, фаворитами цього дві тисячі тринадцятого року стануть сині та пастельні кольори. Основним мотивом – одяг у стилі ретро, підбори, великі окуляри, високі зачіски та банти. В моді будуть шістдесяті. А прикрашати вбрання у цьому році модельєри радять хутряними смужками, якісною фурнітурою та обрати тканини із малюнком великого гороху.
Костюми з чіткими лініями крою. Це можуть, наприклад, якщо взяти блузу, це без рукавів блуза, подовжений трошечки комірець, вирізи не в моді глибокі, декольте не в моді.
А стилісти наголошують, під час вибору одягу зверніть увагу на свою кольорову гамму та тип фігури, адже якщо наслідувати моду у всіх деталях, інколи результат може бути не зовсім задовільним.